Заняття з розвитку зоромовленнєвої уваги та пам'яті. Тема «Свійські тварини». Вітаю! Діти, подивіться уважно на екран. Кінь, корова, коза, вівця, порося. Хто це? Так, це свійські тварини. Про них ми сьогодні і поговоримо. Всі вони живуть на фермі. Кожен у своєму приміщенні. А дбає про них людина-фермер. Він їх годує, напуває, прибирає за ними. А зараз пропоную пограти в гру, пригадати і запам'ятати назву приміщень свійських тварин. Хто це? Так, це свинка. Де вона живе? Вона живе в свинарнику. Хто це? Це кінь. Де він живе? Кінь живе в конюшні. Хто це? Це песик. Де він живе? Песик живе в будці. Хто це? Це корова. Де вона живе? Корова живе в коровнику. Хто це? Це кіт. Де він живе? Кіт живе в будинку. Хто це? Це вівця. Де вона живе? Вона живе в вівчарні. В наступній грі треба визначити, хто зайвий. Отже, увага на екран. Баран, білочка, песик, котик. Хто зайвий? Зайва білочка, бо вона дика тварина. Лисичка, корова, песик, кінь. Хто зайвий? Зайва лисичка, бо вона дика тварина. Коза, вовк, вівця, свинка. Хто зайвий? Зайвий вовк, бо він дика тварина. Їжачок, корова, песик, кінь. Хто зайвий? Зайвий їжачок, бо він дика тваринка. Кінь, корова, баран, ведмідь. Хто зайвий? Зайвий ведмідь, бо він дика тварина. Діти, ви молодці! А на сьогодні все. До побачення. До нових зустрічей!